Дійсно, бузок, він такий, він тут різний. Е, мені от просто вимальовується і білий, і фіолетовий такий, ну, тобто різний, от як кущі, от пам'ятаєш, ми з тобою, м, до речі, я сьогодні отримала нарешті, а, фотографії з, м, фото, ем, фотосесії, які я робила другого травня <chuckles> в Харкові, саме у бузку.
Мгм.
Ось, ем, і не, не, незабаром вам їх покажу, от якщо захочете.
Мгм.
І там саме оцей бузок, от ніби я там гуляю зараз після дощу, е, він дуже такий і зелений, і водянистий, м, дуже гарний. Ем, але єдине ціна.
І ще є гарний аромат "Еутопія одинадцята", теж <chuckles> ціна, на жаль, велика, але я його зараз уже чомусь не можу ніде знайти.
Ну, мгм.
Раніше на Notino він був. Там також бузок, е, на мускусній підложці, але на відміну від цього бузку, той був дуже стійкий. І дуже тривало відчувалось, що оця свіжість, е, і бузку, і наче якихось іще білих квіточок легеньких, таких весняних-весняних. Той був прям стійкий, але цей, на жаль, не такий стійкий бузок, але але він дуже природній.
Природній. Так, дійсно, ну серйозно, він як ніби от ти ню-, тесту, ну, нюхаєш бузок, бузкову гілку, зірвану після дощу. До речі, оце як хлопець колись, е, ем, притяг мені <chuckles> ввечері пішов по воду, е, дощ такий, грязюка, багнюка, він притяг мені бузок, поліз на саму верхівку дерева, щоб мені його зірвати.
<chuckles> <chuckles>
Ось, і так от він і пахнув. Він, е, знаєш, е, спочатку приносиш, що він ніби такий акварельний, але, м, як він стоїть у хаті, ну, в квартирі і, м, зігріється трішки, він починає, е, всю прям свою дифузію віддавати.
Мгм.
От. І, ну, тут він, ам, все ж таки більш акварельний поки що. Наскільки він далі буде відкриватися і чи стане він прям бузком-бузком таким, от інколи, особливо, якщо великі букети бузку, я просто знаю, тому що я обожнюю цю квітку, воно може бути ледь не от, ем, ну, від нього починає го-, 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 боліти голова.
<laughs> Головіти голова.
Боліти голова, тому що великий, м, кущ, або якщо це великий, ем, букет, який стоїть у твоїй вазі в квартирі, і це з-, приміщення не провітрюється і просто стоїть, то він починає от, ем, це як лілія, знаєш, вона зір-, зірвана, хай там стоїть десь, ти окей, ти її відчуваєш, але ти не приділяєш їй особливої уваги.
<laughs> Мгм.
А якщо ти поставиш величезний букет квітів десь в квартирі, і він починає стояти і, м, ну, відбувається <unintelligible> да.
Ну, це можна катувати просто людей. <chuckles>
І от саме так бузок має таку ж властивість, хоч це і ніжна свіжа квітка, але якщо її багато і це буде передоз, то це може бути і боліти голова, як і конвалії, наприклад, ті ж самі.
Мгм.
Наскільки ти його носиш, оцей аромат, е, саме для він для тебе він більш акварельний, чи в ньому є така можливість, що він просто стане оцим задушливим бузком?
Ні, він взагалі досить акварельний і легкий, він тримається не так довго, і загалом то я його носила, е, якби цієї весни і минулої весни. В міжсезоння я навіть про нього і не згадувала.
Мгм. Та, у нас, до речі, порадили Omnia Amethyst Bulgari, шикарний бузок.
У мене є Omnia Amethyst Bulgari, бо я збираю цю колекцію Bulgari, а, але саме у вигляді, е, шармів. Але я не скажу, що там прям шикарний бузок. Він більш пудровий такий, не настільки прям він природній, він такий більш умовний бузок. А ще, а, деякий час він мене відлякував, тому що він більш, е, такий якийсь пудровий і якийсь, а, не знаю не дуже сподобався мені при перших затестах іще в більш юному віці.
Мгм. До речі, я знаю, що бузкові аромати подобаються не всім. Саме через цю ноту, яка от, ем, нав'язлива, да, буває.
О, до речі, Amouage, е, оцей, е, Lilac Love. Він трошечки наче бузковий.
Мгм.